Вітаю, учні! Розглянемо одну із хімічних властивостей кислот – це взаємодію їх з металами. Постає питання, чи всі метали вступають в реакцію з розчинами кислот? Із поданих рівнянь реакцій бачимо, що ні. Є метали, які взаємодіють з розчинами кислот, реакції відбуваються. Проте є метали, які із розчинами кислот не взаємодіють, реакції між ними не відбуваються. Постає наступне питання, як знати, чи взаємодіє метал з кислотою, чи ні? Для цього треба звернутися до ряду активності металів. Проаналізуємо цей ряд активності. У цьому ряді метали розміщені зліва направо у порядку зменшення їхньої активності. Нам важливо звернути увагу, що між металами, ось тут всередині записаний аш два, водень. Так от, метали, які у витискувальному ряді стоять до водню, взаємодіють з розчинами кислот і витісняють атоми гідрогену з кислоти. Метали, які у витискувальному ряді розміщені після водню, з розчинами кислот, реакції не відбуваються, і атоми гідрогену із кислоти вони не витісняють. Ось це і буде підтвердження того, що купрум, аргентум з розчинами кислот не взаємодіють. Такі реакції не відбуваються. Далі давайте розглянемо сам механізм, як проходить реакція металу з кислотою. Подивіться, алюміній взаємодіє з хлоридною кислотою. Що ж відбувається? Атоми алюмінію витісняють гідроген з розчину кислоти, стають на його місце. Аналогічне відбувається і у реакції взаємодії феруму з хлоридною кислотою. Бачимо, що атоми простої речовини заліза витісняють атоми гідрогену з розчину кислоти. Так от, реакції, під час яких атоми простої речовини заміщують атоми одного хімічного елемента у складній речовині, називаються реакціями заміщення. Звернемо увагу, вступає в реакцію проста речовина і складна. В результаті реакції утворюється нова проста речовина і нова складна речовина. За таким механізмом, власне, і проходять реакції взаємодії металів з розчинами кислот. Дякую, що дослухали до кінця. Не забувайте поставити вподобайки. Зустрінемося в наступних відео.